Привіт! Мене звати Іван, і я навчаюсь в школі права УКУ. Якщо ви мрієте змінити світ, вірите у справедливість і право, то школа права УКУ якраз для вас. Гайда знайомитись! В школі права УКУ не просто викладають закони, тут формують етичних лідерів, готових нести відповідальність за свої вчинки перед суспільством. Під час навчання студенти здобувають перший досвід консультування клієнтів. Ми готуємо позовні заяви, ми пишемо меморандуми, вчимося виступати в суді. Ми документуємо злочини, які Росія вчинила в Україні. Беремо участь в міжнародних конкурсах та змаганнях. З першого дня ви станете студентами найуспішніших юристів-практиків. Життя в студмістечку дуже насичене. Ви можете навчатись тут або тут. Також ви можете навчатись тут. Ви можете співати, бути актором, займатися спортом, допомагати іншим. Ви зможете віднайти свою силу у вірі. Стань частиною спільноти, де кожен має шанс змінити світ на краще, втілювати ті реформи, які зараз так потрібні Україні.